Привіт, друзі! В нашому місті так давно не було снігу, що всі ялинки та дерева в місцевому парку засумували за снігом. Наші будиночки, да й ми з вами теж засумували за снігом, ми вже й забули, як виглядає цей сніжок. І який він на вигляд. Без снігу колючі красуні сильно мерзнуть. А як же потрібен сніг усьому живому? Давайте з вами зараз зробимо пальчикову гімнастику, притрусимо трішечки сніжку. Вітер дує, завиває, в парку деревця гойдає, зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Щоб ялинку прикрашати, треба снігу багато взяти. Давайте ще раз. Вітер дує, задуває, в парку деревця гойдає, зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Щоб ялинку прикрашати, треба снігу багато взяти. Молодці, діти, ми з вами підбили снігову перину у пані Метелиці. І подивіться на зимовий пейзаж. Ось наш зимовий пейзаж. І все притрусили сніжком. Діти, подивіться, ми з вами сьогодні будемо робити ось такий зимовий пейзаж. Що зображено? Ми бачимо, що зображені будиночки під шапками сніговими, зображена ялиночка, яка теж прикрашена, притрушена сніжком, та на землі сніг. І в повітрі ми бачимо багато сніжинок. Що нам потрібно, щоб зробити такий зимовий пейзаж? Нам потрібен тонований папір, бажано трішечки темнішого кольору, синього або фіолетового кольору. Далі нам ще потрібні різнокольорові прямокутники, це у нас будуть будиночки, тоненькі смужки, з них ми будемо вирізати віконечка для будиночків. Ще нам потрібно 4 ось таких квадрата, ми будемо вирізати з них ялиночку. І ось такі ватяні диски нам потрібні сьогодні для роботи. Тож починаємо працювати.
Спочатку ми з вами, як завжди, все викладаємо, роздивляємось, як у нас все вийшло, а потім вже ми починаємо приклеювати. Спочатку ми викладаємо будиночки, вони в нас вже готові, вони прямокутної форми. Один будиночок трішечки нижче, другий вище. Ось так викладаємо будиночки. Далі, що нам потрібно, щоб у нас вийшла ялиночка? У нас квадрати різного розміру, від великого до маленького. Нам потрібно ножицями від одного куточка до іншого розрізати. І вийде у нас ось такий трикутничок. Починаємо викладати. Таким же чином ми розрізаємо усі квадрати. Розрізаємо від одного куточка до викладаємо і маленький квадрат розрізаємо. Таким же чином ось у нас вийшла ялиночка. Далі нам потрібно на землю викласти сніг. Що ми для цього робимо? Беремо білого кольору папір і по прямій ось такими хвилястими рухами відрізаємо. Ми вже з вами це робили, згадайте, відрізаємо сніг на землю ось таким чином. Так, викладаємо, роздивляємося, як у нас виглядає наша картинка, наш зимовий пейзаж. Далі, що нам потрібно зробити? Беремо ватяні диски і розрізаємо їх навпіл.
Це у нас будуть снігові шапки ось такі на будиночки. Ще один ватяний диск. Ще одна ватяна шапка на будиночок. Далі беремо такі смужки синього кольору, складаємо навпіл, складаємо ще раз навпіл, ще раз навпіл і ще раз навпіл. Ось таким чином ми склали і розгортаємо. І робимо, розрізаємо по лініям згину. Це у нас будуть віконечка. Вони будуть однакового розміру. Усі віконечка відрізаємо і потім викладаємо на наші будиночки. Таким чином. Ось так на усі будиночки викладаємо. І ще нам потрібно снігу. Відрізаємо ось такими смужечками. Смужечки такі відрізаємо від ватяного диска і викладаємо на ялиночку. Коли ми все це зробимо, потім починаємо все приклеювати. Починаю все приклеювати. Коли ми все це приклеїли, і будиночки, і сніг, і ялиночку, все притрусили сніжком, то ще ми можемо намалювати сніг, сніжинки. Ми можемо це зробити гуаш'ю і за допомогою пензлика намалювати сніжиночки ось такі маленькі. В повітрі, які літають. І такі сніжиночки, сніг. Можемо це зробити за допомогою ось такого коректора. Якщо є у ваших батьків, можна намалювати такі сніжинки. Запитайте у батьків. І можна намалювати такі сніжинки.
На ялинку, на будинки. Ось, діти, спробуйте і ви зробіть такий зимовий пейзаж. Пока-пока!